Голодомор 1932-33 років був помстою Сталіна Україні за спротив колективізації. Коли в 1928 році почали забирати у колгоспи землю, худобу, реманент, українці повстали. Селяни створювали озброєні загони, виганяли комісарів і відновлювали самоуправління. Масові виступи охопили Поділля, а потім і інші регіони України. З 1928 по 31 рік дослідники нарахували майже 5 тисяч повстань. Радянська влада відповіла терором. Проти селян застосовували війська, кулемети і гармати, непокірних розкуркулювали і вивозили у Сибір. Оголосили хлібозаготівлю і забрали усі харчі. Українці оборонялися. За перші 7 місяців 1932 року сталося 923 повстання, у яких взяли участь понад 100 тисяч людей. А тоді голод забрав сили. І на весну 1933 року українці помирали цілими селами. Росія не визнає факт геноциду голодом і реабілітує Сталіна.